В пам'яті остався, це був наш самий тяжелий бой за всю історію. Він тривав близько 10 годин. Ну, саме таке, ми там, як ви вже сказали, оставили одного нашого товариша, плюс було дуже багато ранених, плюс там ще у нас і погиб екіпаж БМП, і екіпаж, і танковий екіпаж.
И все, больше вы... А вы знали, что в то время шли переговоры в Минске? Вы вообще об этом думали?
Ні, ну ми там читали і новості, нам і все сказали, но віддали, і виходить, і бойовий наказ, що і Логвінова, і само треба було відбити, бо і получився у Дебальцева оперативний мішок, і виходить, і дорога, і життя була і заблокована. А через неї і поступало БК, продовольство і все остальне.